Доброго дня всім, друзі. Е, я би хотів сьогодні показати вам пару снімків, пару відео, які хлопці просили. От це у нас сьогодні двадцять п'яте вересня. Ми прийшли рвати Чемпіон. От дивіться, друзі. Оце є Чемпіон у нас. Е, фактично він все время такий, але аж такого я не пам'ятаю. Аж такого я не пам'ятаю. Тут не то, що там одне десь дерево чи що. От воно все кожне, кожна деревина. Почти на кожній деревині геляки ломані. Не видержує нагрузку, гіляки ламаються. От дивіться, яка красуня. Чемпіон. Чемпіон. От красень, абсолютно красень. Наверно, з осінніх сортів він лідірує саме, саме, саме крепше він лідірує оцих цих осінніх сортів. Чемпіон. Зараз ми покажемо вам Лізу і покажемо ще Луну. Бо в цьому саду іменно, іменно ці три сорта. Кожна деревина ламає гіляки. І що головне, що мелоч, мелоч, дуже мало, там єдиниці такі. Я виборочно, я вообще, хлопці бувають, калібрують весною, ходять, бігають і скидають, що мелоч. Я цього не робив, бо в мене ніколи не вистачає времени. Але я не знаю, чи є лучший і потужніший сорт за цього чемпіончика. От він. Як зеркало блистить. І весь такий, весь такий. Тут є три ряда його. Весь такий. От ми сьогодні прийшли його рвати. От он. І низ червоний. Сразу окраска набралася і верх, і низ, і всередину. Десь внутрішнє, десь яблучко там може бути таким, що рижуватий. Але все, він окраску брав. Товарний вид свій натягнув. Боїмося вітрів і будемо рвати. І на землі, бачите, ті года, ті года воно падало дуже багато внизу. А цей год я знайшов до нього ключ, щоб його не струсило. Десь в середині серпня, августа ми дали йому бор два рази. І дивіться, дійсно він працює. От жодного яблучка, там єдиниці на землі, єдиниці. При такій загрузці він мав би скинути, а він не скинув. От он, красавець. Чемпіон. Давай, Танюшка, зроби паузу, потім ми зараз.